Дніпро, вишиванки та найкоротша ніч попереду – ніч на Івана Купала. Дівчата традиційно плетуть вінки. Пізніше вони опускають їх на воду. Якщо вінок попливе, дівчина скоро знайде собі нареченого. Віталіна святкує Купала кожен рік, проте цей вінок для неї перший.
Я лише вчуся, вінок робила не я, я лише його доповнюю, роблю його якимсь таким комплексним, гарним.
Тим не менш, вона знає, яке значення мають трави у традиційній купальській прикрасі.
Це хортичні трави. А по-друге, чебрець, піжма – це все символи жіночого здоров'я, символи е, сім'ї, символи жіночого начала.
Головні герої свята – Марена і Купало, які символізують воду і вогонь. За повір'ям, ці дві стихії сходяться у шлюбі.
Я роблю образ жіночої плідності, символ богині Морени, який сходить до нас на землю, щоб наділити дівчат плідністю, щоб вони на Купала знайшли свою пару і могли вдало вийти заміж восени.
Щоб дівчата знайшли свою другу половинку, спочатку треба сплести вінок.
І от дівчата гадають на суджене, кидають у воду вінок, якби примушують хлопця, який символізує вогонь, зайти в свою стихію і там освятитися і очиститися.
А коли запалюється вогнище, то хлопці ведуть дівчат уже через свою стихію, через вогонь. Проте найголовніше таїнство на Купала – квіт папороті. Він символізує кохання.
Хлопці і дівчата в цей час якраз і шукають такі квітку папороті. І от хто знайшов кохання, той, значить, знайшов квітку папороті. Бо ми знаємо, що папороть не цвіте, але це є символ, символ кохання.
Свято починається тоді, коли сонце торкається своїми променями річки.
Сонце зараз грає, і душа наша грає, бо природа, яка навколо нас, вона буяє, вона розквітає, бо приходить час панування сонця нашого, Купайла.
За традицією, вода і вогонь повинні освятити хліб.
Прийди, воду, до нащадків гідних, прийди, воду, освяти.
З настанням темряви веселощі тільки набирають обертів. Танці, опускання вінків на воду та стрибки через вогнище. До світанку ще вдосталь часу, аби знайти таки квітку папороті. Аліна Швидко, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».